Розділ 2. Стародавні місця обробітку землі як отаку. Супін проводив усі свої дні, навчаючись в інтернеті. Він не був чужим для систем, приємно здивований. Супін одразу ж почав досліджувати функції цієї системи. Система Super Pet System, яка займається вирощуванням найсильніших домашніх тварин у світі. І девіз цієї системи: все можна виростити, і все є домашнім улюбленцем. Система вирощування домашніх тварин. Здивовано вигукнув Супін. Система звучала зухвало, все було домашнім улюбленцем. Тож, чи можна вважати квіти і траву вздовж дороги також домашніми тваринами? Квіти і трава також можуть бути домашніми тваринами, якщо вони мають розум і духовно пробуджені. Домашні тварини родини рослин походять від звичайних рослин. Байдуже відповіла система. Супін був приголомшений. Він втупився в повітря і запитав: ти чуєш мої думки? Я пов'язаний з душею господаря. Звісно, мені відомі думки мого господаря. Увага! Перша ненормативна лексика. Супін замовк. Система активована. Ви, мій господар, повинні додати зоомагазин, який належить вам протягом 24 годин. Якщо додати не вдасться, систему буде вилучено, а пам'ять про день буде стерто. Система додала, систему буде видалено. Супін підняв брови, почувши таку відповідь, хоча система була не такою вже й рідкісною. Це була система, тим не менш, переді мною зоомагазин. Чи можу я додати цей? Телепатично запитав Супін. Дозволено, будь ласка, підтвердіть. Супін одразу ж підтвердив. Зрештою, цей зоомагазин належав його родині. Він міг робити з ним все, що завгодно. Додавання пройшло успішно. Налаштовую зоомагазин. Годівниця для домашніх тварин встановлена. Ручка для годування встановлена. Вікно в культиваційну площину встановлене. Налаштування завершено. Починаю квест для початківців. У магазині виявлено двох домашніх тварин. Будь ласка, виберіть одного з них і протягом тижня збільште його силу втричі, щоб досягти рівня, який вважається кваліфікованим у цій системі. Коли система швидко закінчила свої звіти, Супін відчув, що магазин «Астральні домашні тварини» став зовсім іншим, ніж раніше. Колишній різкий запах сечі та фекалій тварин зник. У той же час магазин став охайнішим і чистішим. Товари були такими ж, як і раніше, але атмосфера була абсолютно новою. Збільшити силу астрального улюбленця втричі. За тиждень Супін задавався питанням, чи не переплутав він систему, чи може система сама дала збій, наскільки важко було збільшити силу астрального вихованця без полювання і тренувань день у день, без споживання популярних марок дорогоцінної їжі це було неможливо. Неймовірно важко було досягти прогресу в один раз, не кажучи вже про три рази за одну спробу або за тиждень. Що буде, якщо я зазнаю невдачі в цьому квесті? Запитав Супін. Господар повинен прийняти покарання за невдачу.
Метод покарання буде обраний випадковим чином, включаючи покарання громом, покарання чистилищем, покарання сильним болем, відповіла система. Супін закотив очі. Він міг сказати, що з жодною з цих форм покарання не варто жартувати, просто почувши їхні назви. Чи не можу я перейти до іншого квесту? Супін боровся до останнього, і ні, йому безжально відмовили. Попередження, друге попередження за ненормативну лексику, третя ненормативна лексика. Випадково вибране покарання громом. Та не встиг голос системи стихнути, як Супін відчув величезний електричний струм, що пробіг по всьому тілу. Він смикався, як зомбі, що танцює диско. Електричний струм зник так само швидко, як і з'явився. Супін відчув пекучий біль по всьому тілу, йому захотілося вигукнути словесні образи, але він стримав це бажання. Мудрий чоловік повинен знати, коли відступити, нічого страшного. Спершу я спробую пройти квест. Якщо я зазнаю невдачі, тоді я повинен сказати, що система – це шматок сміття. Супін з ненависті стиснув зуби. Він потягнув своє зболене тіло до кімнати для домашніх тварин всередині магазину. Як тільки він опинився всередині, Супін помітив, що там стало просторіше, основний слід залишився той самий, але десятки нагромаджених залізних кліток зникли. На їх місці стояли два ряди кам'яних кліток. Все було більше схоже на дивний кам'яний масив, ніж на кам'яні клітки. Кілька сталагмітів піднімалися прямо з землі і оточували двох астральних вихованців. Між сталагмітами був великий проміжок, і над ними не було стелі. Астральні тварини практично могли вистрибувати або протискуватися крізь щілини, проте обидва астральних вихованця лежали на землі без найменшого наміру врятуватися. Супін підняв брови. Це мало бути щось, що вигадала система. Годівниця для тварини, про яку згадувала система, повинна бути ось такою. Він кинув погляд на двох домашніх тварин у кам'яному масиві. Обидва були бойовими вихованцями середнього типу. Один з вихованців був блискавичним щуром, бойовим вихованцем нижчого рівня, але спритного типу. Навіть у дорослому віці блискавичний щур досягне лише проміжної позиції першого рангу. Імовірність еволюції блискавичних щурів була досить низькою. Навіть коли вони еволюціонували в грозових щурів, вони могли досягти лише третього рангу, який був найвищим, другим був манагарм, також нижчий ранг бойового вихованця рухливого типу. Коли манагарми виростали, вони займали високе становище першого рангу, приблизно таке ж могутнє, як сибірський тигр на землі. Супін ледь пам'ятав, що цих двох астральних вихованців залишили у службі перетримки тварин у магазині, і за ними мали забрати через кілька днів. Я візьму блискавичного щура. Супін обміркував свої варіанти і вибрав слабшого блискавичного щура. Таким чином, простір для вдосконалення був би більшим. Він знову почув голос системи. Вибрано вихованця. Будь ласка, виберіть площину для вирощування. Щойно система закінчила речення, Перед Супінгом раптово з'явився сюрреалістичний промінь білого світла, який розірвав простір, утворивши вертикальну тріщину у формі ока. З іншого боку отвору з'явилася руйнівна аура, здатна скрутити все, з чим вона стикається. Супін був приголомшений, переконавшись, що ця істота не становитиме для нього жодної небезпеки, він запитав систему, що таке культиватор. Культиваційні літаки – це основні місця для розведення та вирощування домашніх тварин. Господар може вибрати місце, яке підходить для обраного вихованця, щоб вирощувати його. Площини вирощування. Супін покопався в пам'яті, щоб знайти інформацію з цього приводу. Вирощування астральних домашніх тварин значною мірою залежало від місць, тому багато розплідників астральних вихованців орендували великі площі для облаштування місць вирощування. Також відомих як професійні мисливські угіддя, великі зоомагазини також мали такі майданчики, але з більш ретельним обслуговуванням. Невеликі зоомагазини, як той, що працював Супінг, повинні були лише годувати домашніх тварин своїх клієнтів і підтримувати чистоту в приміщенні. Виявляю тварину блискавичний шу. Тварина з родини громових, знайдено сірник для найбільш підходящої площини для вирощування, стародавнє царство грозових хмар, Entering, Yes or no. Супін відчував себе спантеличеним. Yes, Yes. Щойно він закінчив говорити, він раптом відчув, що назва цього культиваційного літака дещо знайома. Астральні тварини походили з різних місць, але більшість з них були з тріщин у космосі, або, можливо, деякі були небесними тілами, заселеними звірами та тваринами, тоді як інші астральні тварини були зі стародавніх планет. Царство грозових хмар, здавалося, було давнім місцем народження астральних тварин з родини грому, яка була розбита і давно зникла. Кажуть, що в родині грому було багато астральних вихованців найвищого рівня, таких як громовий дракон синього моря, дев'ятиголовий великий грім і звір Зефір. І всі вони походили з царства грозових хмар. З розпадом і зникненням царства грозової хмари ці астральні вихованці найвищого рівня стали легендами, які рідко можна було побачити. Чи могло статися так, що місце, куди він прямував, було давнім і давно втраченим? Перш ніж Супін прийшов до тями, він відчув, як потужна сила потягнула його до тріщини з сюрреалістичним білим світлом. Небо і земля оберталися навколо, а потім стало зовсім темно. Коли він повернув собі зір, то побачив розмитий білий туман і почув розкотисті звуки глухого грому. Супін на мить заціпенів, перш ніж відчув шок від того, що побачив перед собою. Невже це було загублене стародавнє місце? Він опинився на величезній території, оточеній гігантськими деревами. Хмари і туман висіли в небі за десятки метрів від верхівок дерев. Серед хмар і туману спалахнула блискавка.
Фіолетові вогні мерехтіли так, ніби там були дракони, які їздили на хмарах. Крізь тонкі ділянки в морі хмар і туману проглядалося безмежне зоряне небо. Гігантські планети, близькі і далекі, були видимі неозброєним оком, так близько, що кільця планетарних метеоритів на їхніх поверхнях були чіткими.